Дитячий садок селища Іваничі без опалення. Через це батьки не повели своїх дітей в групи, каже мама дошкільняти Любов Кононенко. Сьогодні заклад зачинений.
Шукаємо, з ким можна лишити. Навіть вчора ніхто не сказав, що немає опалення вранці.
Більше доби не обігріваються приміщення, де навчаються учні 5-11 класів місцевого ліцею. Директорка Марія Шевчук говорить, у понеділок вночі опалення їм вимкнули, але діти цього дня були на уроках. Сьогодні класи без школярів.
Попередили ранком, що в школі не палиться, не запалена котельня. Початкова школа працювала, бо там наша котельня, і нас десь 420 десь дітей лишилося без навчання.
Така ж ситуація з опаленням була і в медзакладах, які мають централізоване теплопостачання, каже жителька селища і місцева депутатка Катерина Бонюк.
Пацієнти у нас сьогодні мерзнуть, діти мерзнуть, дошкільнята мерзнуть.
Керівник підприємства, яке орендує три котельні в Іваничах, Костянтин Багатов, говорить, селище боргує їм 2,5 мільйони гривень.
В липні минулого року нам, згідно законодавства, був встановлений тариф 3004 гривні. Ми працюємо жовтень, листопад, грудень, ми виставляємо акти, вони платять рахунки по 3004. Потім грудень, опять тендерні процедури, ми на наступний рік, на січень, лютий, березень, підписуємо нові договори по 3004, працюємо січень, виставляємо рахунки. І вдруг в лютому вони кажуть, ні, 390.
Питання з опаленням обговорювали сьогодні на сесії селищної ради. Зі слів керівниці відділу освіти, культури, молоді і спорту Алли Наумук, у них немає заборгованості перед тепловиками.
У нас все проплачено, ми заплатили 20 лютого 906 тисяч. 21 лютого кошти впали на рахунок «Аванті Девелопмент».
Зі слів голови Іваничівської громади Лідії Томашевської, тариф, за яким укладені договори з тепловиками, мав бути переглянутий.
Ми просили їх на зустрічах, подайте, будь ласка, економічно обґрунтований тариф. Вони сказали, ми не хочемо. Ми вимушені були на розрахунковий період передбачити тариф, який діяв станом на 24.02, тобто 390 з ПДВ. Ми вже 6 місяців пишемо їм листи, просимо надати витяги, що ви змінили статус платника податку і стали платником податку іншого, єдиного податку третьої групи, там 2% чи скільки відсотків. Відмовляються. Тобто, якби вони мені подали, що вони не є платниками ПДВ, тоді був би затверджений тариф 3,04.
Депутати селищної ради звернулися до постачальника відновити опалення. Зі слів Костянтина Багатова, після сесії робітники почали готувати котельні до відновлення роботи.
Від цієї котельні тепло подається в будинок адміністрації, відділ освіти, дитячий садочок, будинок школяра, музична школа. А ще одна котельня є, це на школу.
Товариство «Аванті» подало кілька позовів до суду на Іваничівську селищну раду, каже керівник компанії. Волинський окружний адмінсуд має визначити, який тариф є законним. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.